Вітаємо всіх на нашому каналі Immigrant.UA. Плануємо провести пряму трансляцію в суботу або неділю 20 або 21 січня. В коментарях під відео пишіть, коли кому зручно, в якій годині за київським часом та в який день. Також залишайте в коментарях теми, які б вас цікавили для обговорення на прямій трансляції, звісно, пов'язаних з життям в Канаді. Бережіть себе. До зустрічі!